Підстілку згортаєте, свіжу застеляєте. І те. І тоді все буде прекрасно. Через 7 днів повторити. 5-7 днів пройде, повторити, знову посипати і знову ж таки взяти підстілку, ну, зміняти. І все буде добре тоді. Віра, село моїми очима, ні, ми українці, а не росіяни. Олексій, привіт, красотка, привіт тебе із Сибірі. Привіт, Олексію. Гарного дня і вам. Наталя Чернявська, Олег, стрім не для вас. Аня, доброго всім вечора, крепкого здоров'я і всього прекрасного. Дякую, Аня, і вам всього найкращого. Богдан, Люба Кобилянська, добрий вечір. Вибачте, що запізнився на ефір. Нічого страшного, Богдан, добрий вечір. Діана, Аня, привіт. Надя, привіт, як діла? Привіт, Надя, все добре, завтра буде ще краще. Богдан, привіт, пані Тамара Козачишна. Вітаю вас із Днем Ангела. Олег. Ти знову висипаєш? Ти знову висипаєш, га? На, малишка, доїж, бо вона не хоче. Її щось там носило, скоче їдло те. Олег пошутів. Олег, Україну люблю, добре. Крул Погі. Ти чого до її лізеш? Доїдай. Свого не хотілася, а в неї буде видирати. Ти диви, яка спритна. Рашка, йди. Давайте, щоб було все добре. Давайте без політики. Все буде в нас добре. Передача злаки. Діана, Таня Ворона, привіт. Олексій, почем яйця на Україні? А я що яйця купляю, я свої маю. У мене кури несуться. Діана, ні, Тамара, щиро дякую, Богдан. Голден, передайте привіт Каріні. Каріна, привіт. Богдан, дякую навзаєм. Тамара Козачишина. А можна на русскому? Ні, не розмовляю, я тільки суто на українському. Наталя, Олексій, вам тоже привет из Сибири. Ви откуда? Тетяна Гриценко, іду і я кормити своїх козенят. У мене квартет від однієї кізоньки. Зрозуміла, є таке часом.
Так, Голден, Злата Крістіна. Олексій, Наталія, Омська область. Назар, привіт. Тамара, щось інтернет зависає. А то був завис, бо дитина дзвонила до мене. Аня Сергіївна, дівчат, Діаночка, привіт, всього тобі найкращого. Надя Воробйова, Харківщина, доброго, тихого, мирного вечора. Люба, Оля, Валера і вся ваша родина. У нас хмарно, дощ немає. Зрозуміла, дощу немає, це добре. Нам же то і треба було б погоди, але ще падає дощ. Ну нічого. У природи нема поганої погоди, все буде прекрасно. Олексій, Наталя, а ти откуда? Назар, в моєї бабусі день народження. Назар, вітаємо вашу бабусю з днем народження. Міцного, міцного їй здоров'я, здоров'я. Хай Бог дає, щоб все було так, як їй цього треба. Саме головне здоров'я, а все остальне поволі буде. І миру нам. Лимар Саша, Діана, привіт. Злата, прапор вам. Елізавета, как обстановка у вас? Так, терпімо. Наталя Чернявська, Сургутський район. Богдан, щось інтернет зависає. Нічого, зараз відвисне. Не, я, видишь. Наталя, а родом я із Донбаса. Тетяна Галаган. Привіт, Любочко, вечірня поранка. Так. Зараз.